Компанія Екстрасток вітає вас. Воу, Nike! Сейчас, секунду, протру камеру. Nike! Ще Nike! Under Armour! Adidas! Nike! Nike! The North Face! Mackenzie, розмір M. ML десь. Adidas завужені на манжетах. Adidas на манжетах легенькі.
Armani Exchange.
Armani Exchange. Under Armour. Nike, розмір десь LXL. Nike. Adidas. Adidas Manchester United. Adidas. Ellis. Adidas Celtic.
Air Max.
Nike Air Max на манжетах, розмір L. Nike. Under Armour десь 2XL. Nike. The North Face. Nike.
Chelsea.
Manchester Chelsea. Nike. Так, спортивні штани знизу розширені, як зараз модно. Adidas з кольору PSG. Nike. Adidas. Adidas. Nike. Nike. Самі бачите, скільки бренду в мішку. Mackenzie Original. Nike. Сік, Слік.
Silk.
Silk, Silk, Silk. Nike класні такі. Adidas. Nike. Зайдіть, подивіться на офіційний сайт, скільки стоять нові штани Nike. Так, розширені знизу, як зараз модно. Under Armour.
Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал Стоковим, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш Тікток. Штанці прикольні з песиками. Великий розмір. Так, також в посиланні по шапці профілю є на наш вайбер спільноту Джома. Так, спортивні штани на манжетах. Завужені. Так. Ще. Nike. Такі, як зараз модно, знизу розширені. Рохан. Продовжуємо розбирати весь мішок. Розпаковка без купюр. Все повністю показуємо вам. Кількість штанів зможете підрахувати. Поляріс. На манжетах. Шлезінгер. Eleven. З боковими кишенями спортивні штани. Лонгслів спорт. Лос-Анджелес на манжетах. Спорт штани на манжетах, завужені. Чоловічі. Ну, тут багато чоловічих, основна маса. Така як модно, з полосами, які розтягуються. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.